Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Відео буде таке езотерично-історичне, я б навіть сказав. Про що мова? Отож, просили мене подивитись про те, наскільки правда, що Росія запозичила свій герб Золотої Орди. От. Ну, давайте перевіримо. І в кінці відео будуть мої певні роздуми, езотеричні, звичайно ж, на тему гербів, зокрема нашого, ну і російського в тому числі. Ну що, поїхали? Ну, давайте зразу так і запитаємо. Саме цікаве питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно герб Золотої Орди був, ну, якась та двоголова пташка? Да? Хай скажуть руни правду. Єра. Турісас перевернутий. Райдо перевернута. А, ну гаразд, і що по фіналу? Альгіс перевернутий. Дивіться, про що мова? Цікаво відповіли трохи. Добре, про все по порядку. Єра, Турісас перевернутий, Райдо перевернутий, Альгіс перевернутий. Ну, перша руна позитивна загалом. Тобто, дійсно, у Золотої Орди щось було схоже. Щось схоже. Але от решта рун каже, що не зовсім так. Має місце, ну що це? Ну тут і, ну, зрозуміло, там і певні можливості обмежені були, зокрема, щоб, як це, відчеканити там такі монети, да? Ну, хоча чеканили всяке. Ось, і, ну і взагалі, тобто, знаєте, ніби руни натякають на кудись не туди йде думка. Ось про те мова. Ну і взагалі, Альгіс перевернутий, якби сказати, що прямо Росія у Золотої Орди запозичила герб, то ну да не зовсім. Хоча певна схожість дійсно є. Да. Добре. Ну, давайте подивимось тоді далі. Так. Так, дякую за відповіді. Взагалі, не лише ж у Росії двоголова якась то істота на гербі, да? У деяких інших держав теж. Візантійська імперія, там було двоголовий птах. І в сучасних деяких держав теж є. Ну там, здається, не в самих держав, стільки у їх регіонів. У Римської імперії, у її частини теж двоголова пташка була гербом. Ну, давайте запитаємо за Візантію. От там мені може звідти запозичив. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Російська імперія запозичила герб свій двоголовий у Візантійської імперії? Хай скажуть руни правду.
Єра. Феху перевернута. Ансус перевернутий, що по фіналу. І Маннас. А, ну без обмана ж не обійдеться. Як же ж, звичайно. Добре, що у нас тут? Єра, Феху перевернута, Ансус перевернутий і Маннас. Ну ось, відразу, Єра, да, певний результат є. Дійсно, тобто і не лише під Золоту Орду у нас Росіюшка закосити вирішила, і під Візантійську імперію також. Ну ось, щоб збагатити, ну феху, ну це, ну історія, фактично, да. Фактично, щоб збагатити свою історію, да, тому що, ну, руна перевернута. Ось Ансус, обман, ну звичайно ж, як же ж, Росія і без обману. М? Як там, хто там, Петро історію Росії видумав, так? Ну ось. Та й до нього ще постарались, схоже на те. Ну і Маннас, ну ось обман. Маннас в даному випадку як позначка якраз тих, хто був при владі. Тобто, ну, самої верхівки влади. Ось і все. Ну, якщо так подивитись, то щоб людям голову задурити, да? Можна і по-другому прочитати. Ну, що сталося з Візантійською імперією, з Римською імперією, ми знаємо, да? Те саме і Російську імперію, в тому числі і сучасну, очікує. Гаразд, ну що тут ще запитати? А, там мене, до речі, питали ще про вишивку, якій майже 1000 років. Чи може таке бути? Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно до нашого часу дійшла вишивка, якій близько 1000 років, яка була саме на території України знайдена? Я скажу вам неправду. Так, довертаю по часовій і пуста руна. Турісас перевернутий. Наутіс перевернутий. Інгус по завершенню. Ага, раз, ну і що? По фіналу. Ікан. Ага, ясно. Про що мова? Ну да, дійсно, дійшла, але будемо <laughs> говорити, ну, зрозуміло, в пошкодженому виді, да? Але таки дійшла, дійсно. Про що мова? Ну, ось пуста руна відразу, да? Ну, вищі сили, да, за Україну і за українців, в тому числі. Ну і на той момент також були. Київська Русь виходить, якщо 1000 років плюс-мінус. Ну, ось Турісас перевернутий. Да, обмежені можливості. В якому розумінні? Ну, мені це прийшло, що саме, ну, знаєте, в тому плані, що вона не ціла дійшла, що вона пошкоджена значно, знаєте, не новенька. Ну, зрозуміло, якщо полотну близько 1000 років, Ну, то якби ось. Ну, не без труднощів, дійсно. Труднощі були, якраз зі збереженням і з тим, як воно дійшло. Але по результату ось Інгус, да, дійшло, дійсно, має місце такий артефакт. І, до речі, схожий не один. Ну і ось Кано, да, як радісні новини, знаєте, як несподівана знахідка. Тобто знайшли її якось випадково, як часто й буває. Ось. Несподівана знахідка, несподівана удача, якщо так. Ось так от. Тобто з вишивкою, бачите, дійсно. З гербом Росії цікаво. Ну, що тут ще запитати? О, а давайте за вплив герба на Росію запитаємо. Поточному, зокрема. Цікаво, що руни на це скажуть. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, вплив сучасного герба Росії на Росію, на її долю, зокрема. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Евос перевернутий. Беркана. Іса. Ансус перевернутий. Райда перевернута. Ну, бачите, вплив на Росію. <laughs> Що ми маємо? Урус перевернутий, Евос перевернутий, Беркана, Іса, Ансус перевернутий, Райдо перевернута. Набір прям чудовий. В лапках, звичайно, ну хоча для Росії, то й в прямому розумінні. Ну, про що мова? Ну, ось відразу, ось, бачите, сила якась у них, вони хочуть, я ж кажу, вкрали історію, про що ось і тут мова, да? І хочуть показати силу. По факту безсилля. По факту безсилля. Сказати, що на них цей герб позитивно впливає, да от ні разу. Ось безсилля, ось вам кудись рух не туди, однозначно, тут мова, про інше й мова не йде. Рух не туди. І взагалі якісь, ну, нездорові думки, нездоровий глузд, якщо так. Ну, ось і Беркана. Нібито розвиток, але по сусідству повільний. Повільний, повільний розвиток, да? І взагалі вис впертий. Тобто, ну, якийсь, знаєте, процес, який завис у часі. Щось таке. Повільне, неквапливе. Окрім того, ну, взагалі, як ріст, і тут і, ну, Урус перший перевернутий. Тобто ріст безсилля, ніби, знаєте. Ну, такого от плану. Ну, Ансус перевернутий, да, обман. Тут явно про історію мова, однозначно. Ну і взагалі, знаєте, як... Ну, от рух не туди, реально. Рух не туди. І щось мені, ну, реально про вплив на, як це, на розум іде. Ну, знаєте, на глузд здоровий. От щось у мене в ту сторону веде і все.
Ну, ось райдо перевернута взагалі. Поворот не туди, що називається, так? Ну, і знов таки ріст, а воно, ну ніби це і багатство, ніби, ну, багатство країни, да? Ну, не однімеш. По площі великі і ресурсів багато. Але ось, не до ладу воно йде, воно уходить у них. Як ото, знаєте, крізь пальці, як вода крізь пальці. Так оце тут і так і хочеться сказати. Ну, ось, будь ласка. Вплив герба на Росію. Ну, що тут ще подивитись? Ну, пару слів і про наш герб скажу. В принципі, його то я розбирав. Наш герб, там все набагато веселіше. Набагато все веселіше з ним. Ну, зрозуміло, запозичили, взяли з часів Святослава ще, да, і ось, руна Альгіс. Наш герб, тризуб. Зокрема, прадавній захисний символ. Якщо так копатись, уже пару слів про наш герб скажу. Ось. Ну, отже, чи в нас позитивний вплив герба, власне, на нашу країну? Да, позитивний. Ну, зокрема, я так вже вийшло, приурочив, відповідно, це відео до заміни герба на батьківщині матері. Хочеться сказати, слава Богу. Ну, на часі, не на часі, давно то треба було зробити. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Що ж. Якщо дійсно там виділили гроші спонсорів, зокрема, не з бюджету взяли, то взагалі чудово. Ну, хай так. Добре, про це про заміну герба саме на батьківщині матері. Герба Союзу. Щоб вивітрився вже зовсім у нас Союз із голов, да? І вплив його зник. Ну, з езотеричної точки зору, до речі, да. Не повинно того бути. Найвища статуя в країні, і, якщо не помиляюсь, і найвища статуя в Європі, так? І на ній герб неіснуючої країни. Інформацію, відповідно, вона транслює, ну, явно не ту, що треба. От ні разу. З езотеричної точки зору. Ну, це прив'язка. Прив'язка до якраз ненависного нам совка. Ну, все. Совок must die. Окончательно, що називається. Ось. <clears throat> В тому числі і в головах людей. Ну, а тепер про герб Росії. Як я вже казав, в принципі, це не лише, відповідно, і Візантійська імперія, і там частина Римської імперії, і в деяких сучасних держав. Якщо не на гербі, там, по-моєму, якісь регіони цих держав мають якраз двоголового птаха на гербі. Не орла, там який інший птах іде, не пам'ятаю, там, ну, добре, не буду цей розповідати, тому що не пам'ятаю, який то птах. Ну, точно не орел, там як про щось інше мова йде. А? Отже, ну, який вплив взагалі? Ну, двоголовий птах, де ви таке бачили в природі? Ну, це, ну, мутант. Ну, мутант, називаємо все своїми іменами.
Ну, ви то, і що ми маємо на виході? Що, ну і історію, якщо подивитись. Римська імперія розпалась. У неї був герб двоголовий в тому числі. Ну, її частини, принаймні, східної, там, здається, якщо нічого не плутаю. Ну, можете загуглити, почитати про це. Ось, далі, Візантійська імперія, теж двоголова птиця, теж розвалилась благополучно. Ну і тепер остання імперія, да, яка перейменувалась, але імперських амбіцій не позбулася. Ну, фінал їм, будемо говорити, вже визначений, да? Що вона теж розвалиться к такій матері. Ось. Ну, чекаємо. Чи це прям швидко відбудеться? Ну, доведеться почекати, процес буде в часі явно розтягнутий. Це не по щелчку пальців відбудеться. Ось, на жаль. Ну, поки що, принаймні, так ситуація виглядає. Ну, я ж кажу, це з езотеричної точки зору птах мутант. Ну, нема такого, ну, в живій природі. Ну, а якщо є, то це реально відхилення від норми. Ну, тому таке. Це щось неприроднє, відповідно, не як це, не життєспроможне. Ось і все. Ну да, росіяни зараз коменти налетять. Ех, доведеться банити росіян і ботів російських, однозначно. З їхнім великодержавієм, імперськістю і так далі. Ну, в принципі, а подивіться, у них же ж воно в головах так і сидить. Ну, я от дивлюсь на цю двоголову їхню курку. Що це таке? Ну да, символи влади царя, там он, ця куля, ота держава і скіпетр, да? І три корони. Дві на пташках і одна посередині. Ну, щось взагалі, не к селу, не к городу, як кажуть. Таке щось дивне, несуразне. Ну, як бачите, воно на них і впливає, так, що це, знаєте, як дві окремих пташки, да, взяли і зшили насильно. Ну це неприродньо, не має воно так бути. Ну, відповідно, я ж кажу, і доля Росії, <laughs> що називається, вже визначена. Ось, Російська імперія там пішла валитись свого часу, Союз розвалився благополучно, ну і Росію, теперішню вже Росію, таке сама доля чекає. Як швидко? Ну, побачимо. Фінал відомий. Фінал відомий. Ось, тому так, такі ось мої роздуми на цю тему. Ну, до речі, пишіть в коментарях, як ви згодні зі мною, чи, можливо, у вас якісь свої думки на цей рахунок є. Ось. Ботів попереджаю, буду банити відразу. От, тому так. Ну і взагалі, ну, в принципі, наш герб я розбирав і, напевно, я в рекомендації ось сюди прикручу саме про наш герб. Я його розбирав якраз в контексті батьківщини матері. От, тому якби, от, другий раз повторюватись не бачу сенсу. Ну, ніби все сказав. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!